Вас, друзі, грудень за знаками зодіаків, Терези. Це для вас відео. Отож, сфера здоров'я для Терезів, сфера фінансів для цього знака зодіака, сфера роботи, так, і сфера особистого життя для Терезів у грудні місяці. Здоров'я. Так, в здоров'ї тут із психікою можуть бути якісь проблеми. Знаєте, духовний стан якийсь буде порушений. Порушений через нещирість інших людей, через брехню, через якісь такі неприємні енергії, які вас оточили. І це буде відбиватися на вашій, на вашому душевному стані. Можливо, сон буде поганий, безсоння, ну, такий якийсь стан не дуже добрий в духовному плані. Але вас заспокоюють і кажуть, що все це минеться. Ви вийдете в гарний обмін енергіями, ви вийдете, у вас цей період завершиться, десь до кінця місяця ви переборете такий стан. Все буде добре загалом. Руна Інгус вам це обіцяє. У фінансах руна Феху випадає. Ну, що може бути прекрасніше для фінансів? Гроші будуть надходити, відкриті шляхи, нові перспективи для зароблянь, заробітку грошей. Гроші потечуть до вас. Ви будете, ну, як ото, знаєте, в тиші насолоджуватись грошима, своїм багатством, яке в грудні вас буде радувати. Робота. В робочій сфері довгий час у вас були якийсь важкий стан, стан роздвоєння якогось, психологічний тиск, який вже дуже довго був на вас, стресова якась ситуація, яка обнуляється. Або ви залишаєте цю роботу і все по-новому починається, у вас нове коло запускається, або, або ви знаходите якийсь вихід із цієї складної ситуації і рухаєтеся вже в оновлених енергіях. Ну і цей рух буде, звичайно ж, на користь вам, ну, ви вийдете з того стану тяжкого. І особисте життя. В особистому житті у вас, знаєте, тут випадає дві кар- карта і руна сім'ї. Через терни до сім'ї. Так, вам було тяжко, ви довго йшли, ви багато втратили енергії, але ви у грудні ви відчуєте наповненість родинною, коханням, благополуччям, щастям, радістю. Тут гармонія сімейна буде панувати і затишок. Нехай так і буде. Ну що ж, благословенного вам грудня, дорогі Терези!